Усім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні я нарешті зроблю відео, як купувати авто з США. Але спочатку підпишитесь на канал, поставте лайк, бо YouTube щось дуже-дуже мене зарубав. Навіть ті люди, які були на мене підписані, вони не отримують сповіщення, що з'явилося нове відео. Так що лайк, підписка, поїхали. А коли люди мене просили записати такий відосик, як купувати авто, я думав зробити відос, як я там відкриваю аукціон, там щось клацаю там і все таке інше. Але таких відосів в YouTube вистачає. Тому, знаєте, робити банальщину я не буду. До того ж, такі відоси є навіть вже на Копарті, на іншуренсі, в обучалках. Там можете це подивитися, все це є. А я вам розповім таку інформацію, яку ніхто не розповідає. Десь тиждень-два тому я в телеграм-каналі побачив повідомлення, що десь в Кишиньові затримали групу шахраїв, які вимагали кошти за авто, які вони купили в США. Як це працює? Вони розміщували оголошення там в соцмережах, Інстаграм там і прочих. Коли люди їм робили переказ, вони там за обставинами щось мутіли. Або вже не віддавали задатки, або вже забирали всю суму за авто. Там вже як піде. Шахраї – це психологи, і вони думають, як вас налюбіть. Мені було дуже цікаво, чому до них масово йшли люди. Я думав, там, знаєте, ціна буде дуже низька, але ні. Ціна там, ну, не дуже низька, більш-менш звичайна. Тому виявити шахраїв по ціні майже неможливо. А звідси вам моя перша порада. Коли ви купуєте авто з США, звертайтеся до людини тільки по відгуках реальних людей, так би мовити, сарафанне радіо. Це перше і це найголовніше, як одразу не втратити всі гроші. Після того, як ви знайшли людину, через яку ви будете замовляти авто, це дуже важливо. Дізнайтеся, через кого ця людина возить авто. Бо я знаю, що дев'яносто відсотків людей не хочуть вам розповідати, через кого вони купують авто. Вони думають, що ви там щось дізнаєтесь, замовите напряму і все таке інше. Насправді в Україні працює приблизно п'ять логістичних компаній, які самостійно возять авто. Всі інші фірми, вони просто з ними співпрацюють. Я працюю в одній із таких компаній Leon Trans, яка має повністю власні потужності як в США, в Клайпеді, в Європі, Грузії, на Близькому Сході та багато ще де. А нащо знати, через яку логістичну компанію везуть ваше авто? Ми живемо в такий час, що людина може просто зникнути через будь-які обставини, ну, самі розумієте. Або, наприклад, компанія, де ви купили, або ваш там кум, брат, приятель, не знаю, через кого там ще купуєте авто, просто виявився непорядна людина, там, знаєте, робить там якісь там накрутки, до суму, яка вже була обговорена. Наприклад, там двадцять тисяч домовились, а він пізніше каже там двадцять п'ятсот, там якісь витрати. То ви нічого не можете зробити, бо ви не знаєте, хто везе ваше авто. А коли ви будете хоча б розуміти, наприклад, що ваше авто там через субподряд везе Леон Транс, ви можете туди зателефонувати і просто з'ясувати а, ситуацію, що з вашим авто, де воно знаходиться, і задати питання, як вирішити цю суперечку. Логістичні компанії, які крупні, вони за власну репутацію дуже переживають. А маленькі компанії, там, знаєте, вони там відкрили новий офіс, нову назву і поїхали далі рубати бабоси. На шахраїв ми не потрапили, з'ясували, через яку компанію логістичну везуть ваше авто, що далі? А треба ще розуміти, що коли ви звертаєтесь в будь-яку, навіть крупну компанію по пригону США, з вами може працювати менеджер, початковець, який взагалі не має досвіду. Бо, розумієте, нема курсів по пригону авто США. Людей набирають, можна так мовити, з вулиці. І якщо ви потрапите на таку людину, це може бути просто жах. Він буде намагатися купити вам авто як можна швидше, щоб заробити гроші. Ну, йому треба там сплатити комуналку, погуляти, будь-які інші справи. І він найманець. І він буде думати перш за все, щоб заробити йому, а не за репутацію компанії, бо це не його бізнес. Вони там всі тимчасові, кажу як є. Дуже-дуже мало лишається людей на довгий час працювати в таких компаніях. І тому краще за все йти вже до людини, яку вам хтось порадив, або ви щось чули, що він привез авто, і все було просто добре, супер і ніяких проблем. Що може наробити менеджер без досвіду? Ну, там багато може чого статися, наприклад, з документами, з логістиками, там клацнути вам авто з Гаваїв, або там, я не знаю, <laughs> з Аляски. Там і по срокам, і по вартості буде дуже-дуже все неприємно. Розповім один приклад. Я бачив, як людині менеджер купив три автомобіля, які я б ніколи не купив, бо я одразу розумію, що вони були в мінус. В мінус вони були не через пошкодження, а через марку автомобіля. Я її казати не буду, бо мене багато хто дивиться з моїх клієнтів, і я не хочу, щоб вони <laughs> себе впізнали. Але я розумію, чого це сталося, бо, знаєте, купити говняний лот набагато простіше, ніж купити більш-менш щось прикольне. І цьому менеджеру йому взагалі пофігу було, бо сьогодні він працює тут, завтра він працює там, все. А моя філософія полягає в тому, що я намагаюся, щоб мої клієнти заробляли гроші і були задоволені. Бо якщо вони купили, наприклад, авто і просто там щось трапилося, вони там в мінусі, вони не будуть більш купляти, ну, дев'яносто відсотків, так? А якщо вони не будуть купляти, то я потратив свій час марно на те, що я багато чого розповідав, як купити, що робити.
Куди бігти, як авто зустрічати. Бо для мене дуже важливо, щоб людина до мене звернулася ще раз. Бо коли вона звертається в другий раз, я набагато менше витрачаю часу на цього клієнта, я йому більше майже нічого не роз'яснюю, він все сам знає. І тому, чим більше заробляє мій клієнт, тим більше заробляю я, і головніше, з меншими трудозатратами. Давайте я вам розповім трошечки за компанію, де я працюю. Це не реклама, це просто, от знаєте, розсуд з холодною головою. Я в компанії працюю вже вісім років, і за цей час не було жодного серйозного питання, яке виникло, і ми його не вирішили так, щоб це всіх влаштувало. Сама серйозна криза, як ви розумієте, це був початок війни, коли багато машин плили в контейнерах, і коли закрили порт Одеса, це був просто колапс. Я знаю, що багато компаній, таких от маленьких, да, які там возили машини незрозуміло через кого, вони просто клієнтам не казали. А потім виявлялося, що їм, клієнтам, виставляли такі рахунки, що там просто багато людей відмовлялися від авто, просто їх покинули десь, все, забули. А що з тими авто було, ну я не знаю, може там жуліки були, собі забрали, хрен його знає. Але що трапилося у нас? У нас не було покинутої жодної машини, всі машини були вивезені в поті, це власні площадки компанії, де вони їх зберігали та допомагали людям або продати там авто. Я свої авто продав, наприклад, в Грузії, в плюс. <laughs> двісті баксів заробив. А багато кому допомогли машини привезти в Україну через Болгарію. Навіть дехто потрапив на льготне розмитнення та взагалі був дуже задоволений. І це був такий, знаєте, просто показник того, що, по-перше, вони не почали заробляти на форс-мажорі, а ну, хто стикнувся з такою ситуацією під час війни, напишіть в коментарях, кому скільки виставили рахунки, бо ну, я не дуже хочу розповідати про такі ситуації, бо <laughs> люди впізнають себе, але деякі люди потрапили на десятки тисяч доларів через те, що ті компанії, через кого вони везли авто, компанії їх покинули. Ну, хто знає такий дуже страшний порт Констанція в Румунії, той знає, скільки коштує звідти вивезти контейнер, щоб його там розформувати. Це просто, ну, капець. За весь час, що я працюю в компанії, моїх координат навіть на сайті не було. Я їх попрохав, щоб вони додали мене на свій сайт, бо зараз, коли я почав викладати це все в YouTube, люди почали питати, а де ви, що ви, як ви там працюєте, про вас ніхто нічого не знає. Да? Зараз мій телефон вже є на сайті і все таке інше. І коли ви купуєте авто у людини, яка працює в логістичній компанії, знаєте, ви просто телефонуєте туди, Кажете свій ВІН-код, наприклад, кажете суперечка, щось там незрозуміле, і ця машина просто отак от уходить в заморозку до з'ясування всіх обставин. І все. Зручно ж, мало ли що може бути. Правда, у нас такого жодного випадку ще не було. У нас дуже людське ставлення від керівництва, навіть коли є такі випадки, що ми подаємо на компенсацію через пошкодження. От, до речі, стався такий випадок. Пошкоджена була задня частина автомобіля. Клієнт сказав, що він хоче п'ятсот баксів. Ми подали компенсацію на п'ятсот баксів. Страховий відділ компанії відмовив. Він сказав, що там пошкоджень на триста, мінус сто доларів франшиза. Але знаєте що? Наше керівництво з власної кишені поклало двісті баксів і віддала клієнту чотириста. Хто б так ще зробив, я не знаю. Зазвичай просто, як я чую, всюди йдуть відмови. Мені писало декілька людей, казали, що бачили дуже погані відгуки про Ліон Транс. Я кажу, а що ви там бачили? Кажуть, логістика чотири або п'ять місяців. Я ж такий думаю, ну бред якийсь. Ну, дивіться, от за вісім років найдовша машина, яка плила, це була моя особиста беха п'ятсот сорок, яку я купив в Сіетлі. Вона десь плила п'ять місяців. І коли людина купує машину, наприклад, Сіетл або Каліфорнія, я одразу кажу, що це може бути і чотири, і п'ять місяців. Тому ми там намагаємося взагалі нічого не брати. Бо чому не брати? Бо я намагаюся, щоб всі клієнти отримали авто як можна швидше, бо вони його скоріш відремонтують, продадуть і замовлять нове авто. Більш швидкий оберт грошей, от і все. Такий випадок мог трапитися тільки тоді, коли, наприклад, вам купив менеджер, який не має досвіду і просто вас про це не попередив. Бо зазвичай вам завжди кажуть, що авто буде у вас через там місяць-два. Зазвичай так воно і є. Машина приходить десь за два місяці. Але я завжди кажу, давайте ВІН-код, ми подивимося конкретну історію, конкретну ситуацію. І, як завжди, там виходить, що щось хтось наплутав і такого не було. Бо я вам ще раз скажу, що за вісім років я жодного разу не отримував скарги за терміни. А знаєте, що ще може бути? Коли ти купуєш авто і там знаходиться title, title – це ну, техпаспорт по-нашому, документ на авто, в ожиданні, pending, там така буковка П стоїть. От тоді так, це може бути ще плюс два місяці по умовах аукціону. І якщо про це не попередили клієнта, то от воно і виходить.
Зрозумієте, що ніхто не зацікавлений тримати ваше авто десь там, щоб воно стояло. Всі зацікавлені якнайшвидше його вам віддати і отримати за це гроші. Бо гроші отримуємо тільки після завершення всього контракту. Щоб ви не подумали, що це люта реклама моєї компанії, ні. Зрозумійте, мої клієнти нікого не знають, хто працює ще в компанії, не керівництва, нікого взагалі. І так само Леон Транс не знає моїх клієнтів. Всі клієнти – це мої особисті клієнти. І тому, якщо я вирішу, наприклад, купляти авто через іншу компанію, слухайте, мені це ніхто не заборонить зробити. І мені постійно телефонують інші компанії, дуже наполегливо кажуть, давайте возити через нас, кажуть, от у нас там дешевше на сто доларів, давайте порахуємо, давайте там лодки скидайте, подивимось. Я кажу, а що нам дивитися? Ну зробите ви мені на сто доларів дешевше. Дальше що? Я вас не знаю, я з вами не працював. Мені вам що, отак от одразу довірити сотні тисяч доларів клієнтів, які возять машини? Ну це капець. І знаєте що, я коли от відверто спілкуюся зі своїми клієнтами, я кажу, от така, така та компанія відома, от у них зараз там трошки дешевше. Знаєте, що мені кажуть? Хай працюють далі. <laughs> Бо може я колись зроблю такий відосик, коли, знаєте, скупий платить дважди. Є у нас а, декілька клієнтів, які дуже-дуже багато втратили грошей, коли вони від нас пішли. І знаєте що? Вони потім повернулися. І це не поодинокий випадок, бо люди, з якими я співпрацюю, це, як правило, люди, які возять багато машин. І знаєте, коли вони купляють, наприклад, в місяць там п'ять машин, то це п'ятсот доларів, якщо з машини сотка, да? А якщо людина купує там одну-дві машини на рік, то їй взагалі ці сто баксів ролі не зіграють. Тому я вам просто кажу, не треба гнатися за мінімальною переплатою, краще надійність, сервіс, порядність і впевненість, що ваше авто до вас доїде. До мене прийшла така думка, що це відео попросили мене записати люди, які думають, що зможуть самотужки купити автомобіль з США дешевше, ніж, наприклад, у мене. Я вам відверто скажу, що за ці роки я не чув, щоб хтось купив автомобіль дешевше. Я бачив прорахунки людей, які купляли, наприклад, автомобіль на тому ж Бітфаксі або Біткарсі, Автостаті, там вони додали опцію, да, там купити, все таке інше. І коли я бачив цей прорахунок, він був дорожче на п'ятсот доларів. А він у них, я вам відверто скажу, був дуже-дуже мінімальний. Послухайте мою пораду. Я не та людина, яка буде розповідати якусь хрень заради там грошей. Мені, знаєте, грошей вистачає. Для мене зараз найголовніше – це мій комфорт. Якщо ви Бажаєте купити авто з США, йдіть тільки до людини, яку вам хтось порадить. Не йдіть наобум будь-куди. Неважливо, як буде називатися ця фірма, або там скільки в неї картинок в інстаграмі. Ні. От купив хтось з ваших знайомих, все пройшло добре. От сказали, що привезуть за двадцять тисяч доларів, і привезли за двадцять. Всі ті, хто казали, привеземо за двадцять, а привезли потім за двадцять одну, за двадцять одну п'ятсот, це поганці. <laughs> Вони будуть горіти в пеклі. Бо це вже, на мій розсуд, це шахрайство. А з приводу того, як я купую машини клієнтам, там вирішує дуже великий досвід. Коли мені щось скидають, я одразу смотрю, який штат, яка логістика, дивлюсь по ВІН-коду, по всім біткарсам, базам, щоб це була не перекупська машина. Іноді я навіть по фотографії одразу бачу, що ця машина була зліплена. Дійсно, ми дивимося і документи, і стан пошкоджень, бо іноді, коли ти купив вже багато Тесл, ти розумієш, який удар там треба брати, який не треба, де там патрубки, де там у B M W ВІН-код і все таке інше. Там дуже багато таких нюансів, не вистачить жодного таймінгу, щоб все це розповісти. Тому я вам кажу ще раз, не намагайтеся купити авто самотужки, йдіть тільки до досвідченої людини. Або якщо ви любите екстрим і все таке інше, ну вперед, спробуйте, потім розкажете, як у вас це вийшло, добре чи погано. Буду фіналіть. Якщо у когось залишились питання, пишіть в коментах, або є телеграм для зв'язку. В нашій сфері нас називають кнопка, бо всі вважають, що ми просто тиснемо кнопку. Зрозумійте, якщо я буду тиснути просто кнопку, клієнти будуть плакати. <laughs> Ні, спочатку будуть голодати і плакати, бо скільки я знаю випадків, коли людина без досвіду щось купляла і потім казала, що авто США – це шляпа, ніколи більше не куплю, це розвод, це кидок. Я вже робив відос, де я розповідав, скільки можна заробляти на авто США, і зрозумійте, якщо це була би шляпа, в Україну би не завозили по декілька тисяч авто кожного місяця. І я вам ще скажу, навіть на Теслах можна заробляти. Бо зараз, коли я вже оту тему поняв, який треба брати удар, щоб заробляти не по дві-три тисячі доларів, це, ну, це не цікаво, от, а трошки більше. Наприклад, за Plaid. Всі знають, за скільки я його купив.
Умовно двадцять. Він мені там стане щось близько тридцяти тисяч доларів. І всі знають, скільки вони коштують. двадцять третій рік у нас десь п'ятдесят. От і рахуйте. Але це випадково вийшло, бо якщо б там була батарея мінус, то було б не так все цікаво. Так що все. Дякую всім за перегляд. Обов'язково ставимо лайкос. А в фіналі я добавлю невелику ставку, що навіть людина з великим досвідом не може все передбачити. Дивіться. Кум дозволив це показати. До мене приїхав мій кумасик. Привіт, кумасику.
Привет.
Я пам'ятаєш, як, як я тобі купив цю машинку?
Да.
Все було добре <laughs> до которого моменту.
Нет, на самом деле э, было куплено абсолютно нормально. Единственное, что произошел определенный момент во время транспортировки.
Покажеш?
Покажу. Поэтому пришлось дублировать ВИН-код.
От така от справа. Коротше, в чому був прикол? Цю машину пробили вилами при погрузке на аукціоні. І цього ніхто просто не мог предвидеть. Ну, такі речі — це просто сюрприз. Ну як?
Ну, в этом нет ничего страшного.
Ну, він мене не кинув. <laughs> Кум залишився кумом.